Не, ну, хто ще сьогодні мог встати о 7 ранку? Реально. Кому нужен вот этот ваш сон, отдых? Никому не нужен.
Я, коротше, вирішив, що треба дати, напевно, трохи пояснень з приводу пожарної тривоги зранку і чому ми не пішли виходити і так далі. Бачите, отут на кухні є витяжка. Вона, по ідеї, має витягувати дим, пар і так далі, все, що там летить під час приготування їжі. Але що ми бачимо? Що ми бачимо? Правильно, вона нікуди не підключена. Це просто, типу, це просто полий кусок металу, який нікуди не підключений. Він тут є тільки тому, що, наскільки я розумію, по закону він тут має бути. Як ви можете здогадатися, увесь дим, пар під час жарки їди нікуди не витягується. Він збирається спочатку ось тут на кухні і потім плавно переміщується ось сюди, прямо до цього ось сенсора. Основна проблема в тому, що ця пожежна тривога. Господи, що я кажу? Проблема в тому, що ця пожежна тривога тригериться під час готовки буквально будь-чого. Особливо вона любить тригеритися на бекон. Це якраз те, що люди люблять готувати зранку. Ми, коротше, вже разів 5 чи 6 за цей рік виходили на вулицю, спускаючись з 38-го етажа пішком донизу, щоб дізнатися, що пожарна тривога була, не знаю, вона була не потрібна, хтось просто жарив бекон, як зазвичай. Це реально відбувається настільки часто, що, в принципі, вже просто 100% знаєш, що це бекон. Ну, або сподіваєшся. Коротше, да, ще й о 7 ранку це точно був бекон.
GoPro не працює. В мене стільки надій на неї було. Причому ця окрема частина батареї працює, ми її зарядили, а сама GoPro не включається.
Сьогодні, коротше, ще інновація. Я не у скейт-парку, я, коротше, просто знайшов місце, де є тінь і де нема людей. Тому що зараз вже майже 12 година, в скейт-паркі, значить, буде людей ось так, і місця у тіні точно не буде. Це я знаю. Ну, в принципі, мені не те, щоб треба щось, що є у скейт-парку, щоб практикувати ollie. Поїхали. Да, ollie точно виходять більш reliable. Далеко не завжди вони виходять високі. Точніше, скоріше, ніколи вони не виходять високі. Іноді вони виходять, в принципі, більш-менш непогані. Щоб якийсь мікробордюрчик перепригнути, може, було б і достатньо, якщо б я ще це робив у русі.
Оу. Sorry, що збив вас під кінець, але ollie останнє вийшло непогане. Здається, непогане. Ну, по відчуттях в мене ж трохи прогрес в ollie таке застив. Ну, не те, що застив, в мене виходить їх робити більшу кількість, типу, більше спроб в мене виходять вдалі або типу вдалі. Але от прям якогось якісного покращення останні 2-3 дні немає. Але це, в принципі, нормально, якби не кожен же день буде якесь якісне покращення. Запакував весь став, що там був, поїду її повертати. Але спочатку треба заїхати в бібліотеку. І нова книга. Червоний. Камеру повернув, в принципі, без проблем. Єдине, що мені чомусь видали gift-карту замість просто 20 доларів назад на карту чи 20 доларів налом, но окей. Anyway, якось ще щось купимо у Вінсі, нам треба буде стул, стол та що завгодно. Сніданок відправляється на підготовку. Моя улюблена вівсяночка. Жалко, тільки вона така суха. От би в мене було щось, щоб я міг зволожитись. Prime. Це, коротше, напиток, зволожуючий напиток. Зволожуючий. Якщо в когось були питання. Що такого унікального в цьому дрінку? Нічого в ньому унікального нема. Єдине цікаве про нього — це те, що він зроблений, випущений і розрекламований американським блогером Логан Пол. Все, що я про нього знаю, це останній, а може і не останній, коротше, один з скандалів навколо нього, що він там знайшов тіло людини, яка скоїла самогубство у лісі, де люди коять самогубство, і він під час цього сміявся. Да, коротше, він дивний хлопець, але він дуже популярний. І оці його напої Prime продаються буквально в кожному магазині, в кожному супермаркеті. Вони просто повсюди. Щоб ви розуміли, оцю півлітрову бутилку набагато легше купити, ніж купити півлітрову бутилку води.
Не в тому плані, що вам хтось палки в колеса вставляє, коли ви намагаєтесь купити воду, в тому плані, що шанси того, що оце буде на прилавці, а півлітрової бутилки води не буде на прилавці, майже 100%, ладно, не майже 100%, ну коротше, вони дуже високі. Оце є в магазинах частіше, ніж вода. Якщо для вас це не проблема, то ну, це дивно. Фу. Я не просто так був впевнений, що ми це не вип'ємо. Чесно, я навіть не уявляю, як описати це. Це просто такий смак дуже солодкої води. І по відчуттях за смаком туди замість звичайного цукру додали цей цукрозамінник, я не знаю, як він називається. Коротше, цукрозамінник, він іноді в таких таблеточках буває, ще в чомусь. Дуже такий artificial, солодкий смак, і причому воно ще й не газоване. Може, якщо б він був газований, то смак не відчувався б настільки погано. А так, от ти сьорбаєш, і одразу от в тебе просто солодко в роті. Просто дуже солодко. І дуже довгий післясмак. Типу, я його випив, я не знаю, ну, хвилину тому, може 2 хвилини тому. І в мене досі в роті оцей смак. Да, неприємно, звісно, з GoPro вийшло. Але нічого, Ліза, коротше, сьогодні в іншому секонді вже знайшла мені заміну GoPro. Це не GoPro, це якась копія GoPro, але вона перевірила і сказала, що вона точно працює. Завтра будемо експериментувати з нею. Так що не забувайте підписуватися і побачимось завтра.